Мене звуть Марина, і я вітаю тебе на моєму каналі. Якщо ти готуєшся до іспитів рівня B два або C один, а, таких як Cambridge, I E L T S і інколи N M T використовують теж завдання рівня B два, хоча не мають цього робити, то це відео тобі точно знадобиться. Сьогодні ми розберемо граматичну тему, яка звучить трохи страшно, але насправді є цілком зрозумілою. Інверсія з негативними прислівниками.
I understand nothing.
Знаю, що звучить трохи як заклинання з Гаррі Поттера, але я все поясню логічно, просто і на прикладах. І ти побачиш, що це твій шанс вразити екзаменатора. Поїхали! Що таке інверсія? У звичайному англійському реченні порядок слів такий: підмет, допоміжне дієслово, основне дієслово і об'єкт. She had never seen such a view. Але якщо ми ставимо на початок речення негативні або обмежувальні прислівники, як never, hardly, not only, little, ми міняємо порядок слів і отримуємо Never had she seen such a view. Це і є інверсія з негативними прислівниками.
Why you look at me like you don't understand? No.
Навіщо ми це взагалі вивчаємо? Ми використовуємо інверсію, коли хочемо зробити наголос, звучати офіційно або науково, і коли ми пишемо академічні або екзамінаційні тексти. Це не розмовна граматика, але в академічному письмі або formal speaking просто золото. Чому ця тема важлива для екзамена? На рівнях B два і C один і вище треба показувати, що ти не просто вижив у граматиці, а володієш нею впевнено. Інверсія – це як специфічний ефект у письмі, який показує рівень твоїх знань. Як працює інверсія? Формула інверсії виглядає так: негативний прислівник, допоміжне дієслово, потім уже йде підмет і присудок. Наприклад, звичайне речення виглядало б так. I had never heard such a story. Ми почали з суб'єкту, потім допоміжне дієслово, звичайне дієслово, і там всі пішли вже е, інші члени речення. Інверсія виглядає так. Never had I heard such a story. Тобто ми починаємо з цього заперечного або обмежувального прислівника, потім використовуємо допоміжне дієслово, а потім використовуємо, а потім іде суб'єкт і об'єкт. Звичайне речення з нормальним порядком слів. She didn't realize how serious it was. Інверсія. Ми починаємо зі слова little, і тоді наступним словом у нас буде допоміжне дієслово. Little did she realize how serious it was. Звичайне речення. We had no idea what was happening.
Інверсія. Починаємо із фрази at no time, і після цієї фрази нам одразу потрібно допоміжне дієслово. At no time did we know what was happening. Є слова, які тригерять інверсію. Коли ми починаємо е, наше речення з цих слів, ми просто вимушені е, змінити порядок слів. Ми не можемо почати із never і залишити простий порядок слів. Нам потрібно його змінити, нам потрібно зробити інверсію. Тут у нас є список слів, які тригерять інверсію. Never,
Never have I ever been a size ten in my whole life.
Rarely, seldom, little,
But little did we know, opportunity would soon come knocking.
Little did we know Esther wasn't safe.
Little did he know that this simple, seemingly innocuous act would result in his imminent death.
No sooner than,
Mister President, you came to office promising peace, but no sooner did you get into the White House than U S
No sooner did they lose one son, now this.
And no sooner did I change my name than I got my first gig on television.
Not only,
Not only did she turn down a lucrative and successful career in movies to perform in his little theater.
Not only did I shut out the pain, I shut out everything.
Then not only did you violate the rules, you also failed to understand the principal lesson.
At no time,
At no time did the Jews use dynamite in the Warsaw Ghetto.
No time did I violate your territorial airspace.
Because I want you to notice that at no time did your fingers ever leave your hands.
Under no circumstances.
But under no circumstances do you ask for the money back.
Under no circumstances do you fail in this endeavor, or our entire night is null and void.
На що треба звернути увагу? Якщо в оригінальному реченні немає допоміжного дієслова, його треба додати. А допоміжні дієслова у нас зазвичай do, does and did. Неправильно було б сказати "Never I saw such a thing". Тому що нам після, після ось цього слова never потрібно одразу використати допоміжне дієслово. І для минулого часу ми використовуємо допоміжне дієслово did. Правильно буде "Never did I see such a thing". Ще один важливий момент. Не варто зловживати інверсією в розмовній англійській. Вона звучить занадто формально або навіть драматично. Але в письмовому, в тестах, в письмових іспитах це те, що вам треба для того, щоб отримати додаткові бали. У мене є для тебе міні-тест. Я напишу тут неправильні речення, а ти їх виправиш і напишеш в коментарях, а я перевірю. Перше. Not only she passed the test, but she also won a prize. Друге речення. Hardly we had started eating when the phone rang.
Третє речення. Little they knew about the consequences. Отже, тепер ти знаєш, що таке інверсія, чому вона важлива, як вона працює і як її грамотно використати на екзамені. І якщо сподобалось відео, тицяй лайк і підписуйся, бо тут ми вчимо граматику так, щоб вона працювала на тебе, а не залякувала. Побачимось в наступних відео.